На тлі продовження блокування у США подальшої допомоги Україні продовжити підтримку Києву обіцяють європейські партнери. Зокрема, на Всесвітньому економічному форумі у Давосі президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що ЄС має досягти згоди щодо багатомільярдного фінансування підтримки України. А Франція та Німеччина вслід за Великою Британією повідомили нові подробиці подальших безпекових поставок. Поговоримо про це із Богданом Цюпином, який приєднується до нашого ефіру. Богдане, привіт! Розкажи, будь ласка, які ж були останні важливі оголошення від європейських союзників щодо підтримки України? Яку зброю, які безпекові запевнення зможе отримати Київ?
З останніх оголошень, напевне, таким найконкретнішим була заява президента Франції Еммануеля Макрона напередодні у Парижі. Він заявив, що Франція у новому пакеті військової допомоги Україні надасть 40 крилатих ракет «Скальп». Це ракети, які також відомі як британські Storm Shadow. Він заявив також, що йдеться про сотні, як він сказав, бомб, не прояснивши, про що власне йдеться, і окремо згадав самохідні гаубиці «Цезар», які, він сказав, в Україні дуже чекають і Україні дуже потрібні. Це на додаток до того, що кількома днями буквально раніше британці оголосили також без цифр, сказавши, що йдеться про далекобійні ракети, і окремо зупинившись на дронах. У Німеччині повідомили про те, що в новому пакеті йдеться про амуніцію, боєприпаси для танків «Леопард» та інше устаткування. Отже, кожна країна, а це, можливо, найбільші європейські донори для України, пропонує щось своє. Що стосується договорів про безпеку, а ми знаємо, що Франція, очевидно, готується підписати такий договір, який британці уклали з Україною нещодавно. Напевне, вони будуть схожі, хоча подробиці ми побачимо згодом на початку лютого, коли пан Макрон, президент Франції, збирається до України, він про це оголосив. А також у Давосі сьогодні він виклав обґрунтування, своє бачення того, в чому полягає завдання Франції і, напевне, також інших демократичних країн.
Premièrement, nous allons tout faire pour essayer de tenir le monde ensemble.
По-перше, ми зробимо все, аби спробувати утримати світ разом і не піддатися ризику розколу, і спробуємо мати ефективний порядок денний, який гарантуватиме, що Росія не зможе і не повинна перемогти в Україні, тому що на кону Україна, наші цінності, наша колективна безпека в Європі, на Кавказі та й в усьому регіоні. Тому для цього 2024 рік стане ключовим для європейців. Ми повинні показати, що ми знаємо, як забезпечити видимість і підтвердити наші зобов'язання, що б не сталося в Сполучених Штатах.
Nous devons montrer que nous savons.
Богдане, а чи такими рішеннями Європа може якимось чином наблизитись до того, щоб замінити американську підтримку для Києва, яка принаймні зараз поки затримується? Чи є в цьому питанні єдність між країнами ЄС?
Про заміну не йдеться, хоча насправді за обсягами Європа надає Україні більше допомоги, ніж Сполучені Штати. Зокрема, коли йдеться про економічну допомогу, фінансову допомогу, гуманітарну також, прийнявши в себе фактично мільйони українських біженців, Європа надає величезну підтримку Україні. Але коли йдеться про військову допомогу, коли йдеться про зброю, то у багатьох аспектах європейці, хоча і серйозні гравці на цій арені, так би мовити, Німеччина, зокрема, зі своїм потужним військово-промисловим комплексом, але дуже багато речей, які виробляють Сполучені Штати, які мають Сполучені Штати і які Сполучені Штати можуть надати Україні, інші країни забезпечити не можуть. Тому все ж таки, коли міжнародні лідери заявляють про допомогу Україні, вони наголошують на тому, що ці зусилля повинні бути колективними для того, щоб надавати Україні якомога повнішу допомогу.
Дякую, Богдане, що зібрав такі найголовніші заяви від партнерів України у Європі. Це був європейський кореспондент «Голосу Америки» Богдан Цюпин.